Всіх із Сільпо. Почнемо другий огляд зразу із акції на м'ясо. Це саме цікавіше. В цьому огляді буду показувати акції на рибу, молочні продукти, тортики, випічку. І так починаємо з м'яса. Акції будуть діяти з дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня у всіх магазинах Сільпо по всій території України. сім дев'яносто дев'ять, куряча четвертина, мінус дев'ятнадцять відсотків знижки. Ну, заокруглюю, вісімдесят гривень за кілограм курячої четвертини. Знижка мінус дев'ятнадцять відсотків. Далі тут такий вели-, ну, велика афіша п'ять дев'яносто дев'ять. Це ціна за сто грам, печінка свиняча охолоджена. Получається мінус двадцять відсотків, п'ятдесят дев'ять шістдесят гривень за кілограм печінки. Отак вона виглядає. Тут, е, язик свинячий, ціна за сто грам чотирнадцять дев'яносто, сто сорок дев'ять гривень за кілограм. І також в акції з дев'ятого по чотирнадцяте крило куряче десять сорок за сто грам. Так, четвертину показала. Далі переходимо у відділ свиня, свинячого м'яса, да, з цієї сторони. Так, свиняча лопатка без кістки двадцять один сорок, мінус десять відсотків знижка. Це двісті чотирнадцять гривень за кілограм. Так, повикладали зранку, все красиво. З чотирнадцять відсотків з дев'ятого по п'ятнадцяте буде діяти на епікур філе саме. Ціна за кілограм двадцять, о, ну, двісті дев'ять гривень, двадцять дев'яносто за сто грам. Він десь так і розфасований тут, оце філе по кілограму, трішки більше. Така ціна зі знижкою. Гляньте, дійсно супер пропозиція. Мінус шістдесят відсотків знижка на ось цю ковбаску від Фаро. Тут паличка чотириста вісімдесят грам, ціна за паличку дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять. Це виготовляє Кременчук м'ясо, ковбаса варено копчена вищого сорту. Ціна дев'яносто дев'ять гривень за чотириста вісімдесят грам. Так, у нас тут знижка на ось такі крильця курячі, ну, копчені, написано для перекусу. Родинна ковбаска. За сто грам ціна двадцять два дев'яносто, двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм, мінус тридцять один відсоток знижки. Ну, а тут чотириста сімдесят два грами. Я думаю, не по-різному, тут ма-, менша упаковка, ні, чотириста вісімдесят два грами. Ось такі крильця. На знижка, до речі, так, ковбаска самобра-, самобранка, від самобранка міланська, ковбаса сирокопчена, перший сорт. І вона коштує за сто грам зараз тридцять чотири дев'яносто зі знижкою сорок шість відсотків, триста сорок дев'ять гривень за кілограм. Ну, а тут триста п'ятдесят шість грам, до прикладу, в цій паличці. Мінус двадцять шість відсотків знижка на ковбасу варену дитячу від Алан вищого гатунку триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм замість п'ятсот тридцять дев'ять.
Сир маскарпоне, виготовлений в Італії, баночка двісті чи ванночка двісті п'ятдесят грам, знижка мінус двадцять два відсотки, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Плавлений сирочок з кибочками сімдесят гривень за сто тридцять грам. Так, вони просто різні смаки, є тост написано, а якийсь, а то від премія ще дешевше. А від премія сирочок ось оцей за сто тридцять грам, також плавлений з кибочками, бачите, його зразу розбирають. Є чеддер і є також тост називається, по шістдесят сім гривень. шістдесят сім. І ось отакий чеддер також з кибочки сто тридцять грам за шістдесят сім. А з Звенигора, так, з Звенигора, а це вже просто твердий сир, тут сто п'ятдесят грам за сімдесят гривень, мінус двадцять шість відсотків, саме от розпакований по сто п'ятдесят грам. Ці сирочки, які на супердні завтра і післязавтра будуть коштувати тринадцять гривень, це буде суперп'ятниця і суперсубота, і на них буде знижка мінус п'ятдесят шість відсотків. А зараз ці сирочки весь тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте будуть по п'ятнадцять гривень. Замість тридцять сир плавлений вершковий, сир плавлений дружба, тут сімдесят грам, тридцять вісім відсотків жиру, п'ятнадцять гривень. Тут, виходить, буде тринадцять гривень тільки два дні. Сир преміалі, почитала, виготовляють в Білоцерковському районі, в селі Томілівка. Ось така бринза від преміалі з відбірного молока, тридцять п'ять відсотків жиру в сухій речовині, ванночка сто вісімдесят грам, п'ятдесят дев'ять гривень. Знижка гарна, мінус тридцять п'ять відсотків. І також знижка на інсалата від Комо. М'який такий сир для салату, двісті грам за п'ятдесят сім гривень. Грецький йогурт, бренд називається «На здоров'я». Тут двісті вісімдесят грам, ціна зі знижкою сорок чотири гривні. І гарна пропозиція, прям я б сказала, чудова. Оцей міськ молоко, мені дуже подобаються їх йогурти. Міськ молоко, стакан триста грам, йогурт два і п'ять жиру за тридцять гривень, мінус двадцять п'ять відсотків знижки. Таке зручне відерце, йогурт, тут упаковка цілий кілограм, три відсотки жирності від бренду Лекель. Маленька Х-, Мала Голландія, мабуть, так бренд. Ну, ц-, е, дев'яносто дев'ять гривень ціна за кілограм, мінус двадцять вісім відсотків знижки. сорок три відсотки знижки на пробіо актив фі-, від бренду Feel Goods. Ну, пробіотики такі йогурти натуральні, де їх декілька видів, сто грам за ціною тринадцять гривень. Замість двадцять три гривні є, є гранат, є маракуя, чорниця, малина. Ну, от чотири с-, види смаків по тринадцять гривень. Йогурти від Яготинське в пляшечці сімсот п'ятдесят грам, ціна п'ятдесят три гривні.
півтора відсотки жиру. Тут є полуниця, персик, вишня, банан і маракуя з, чи манго з соком маракуя. Кисломолочний від Біло, дев'ять відсотків жиру, триста п'ятдесят грам, шістдесят п'ять гривень. Домашній написано, домашній. Далі Біло п'ять відсотків жиру, також триста п'ятдесят грам за шістдесят гривень зі знижкою. І Біло триста п'ятдесят грам, нуль жиру, кисломолочний, п'ятдесят п'ять гривень. Ана від Яготинський, п'ятнадцять відсотків жиру, двадцять дев'ять гривень. І двадцять відсотків жиру тридцять п'ять гривень. Оці ванночки йдуть по сто вісімдесят грам. Селянська сметана, стакан триста грам, двадцять відсотків жиру, ціна сорок сім гривень. З п'ятого по п'ятнадцяте діють акції на селянський кефір питний, один відсоток жиру, вісімсот п'ятдесят грам, за сорок одну гривню. Далі кефір питний два і п'ять відсотків жиру, вісімсот п'ятдесят грам, сорок три гривні. Густий селянський, ось так написано, густий, вісімсот п'ятдесят грам, сорок три гривні. І густий селянський два і п'ять жиру, ціна сорок шість гривень. А, і тут іще від Ферма кефір, вісімсот сорок грам в цій пляшечці, п'ятдесят дві гривні. Кому треба безлактозні вершки, от на здоров'я робить, до речі, безлактозні вершки. Тут двісті грам, десять відсотків жиру, ціна зі знижкою двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. В частині я вам показувала вершки від Галичина, зараз коштують тридцять гривень за двісті грам, п'ятнадцять відсотків жиру. І в акції ось таке молоко особливе, ага, ультрапастеризоване, селянське. Тут дев'ятсот п'ятдесят грам, два і п'ять жиру, сорок дев'ять гривень, ціна зі знижки. Ферма двадцять відсотків жиру, тут п'ятсот шість грам, дев'яносто п'ять гривень. А масло вершкове від Повна чаша. Два види масла у них є різної жирності. Оці акції до чотирнадцятого, не до п'ятнадцятого. Таке сімдесят два і шість жиру, повна чаша, сімдесят шість гривень. І також масло солодковершкове вісімдесят два жиру, вісімдесят шість гривень. Сторуч заморожене, листково-дріжджеве, тут п'ятсот грам, ціна сорок шість гривень. О, на нього знижка сорок один відсоток, до речі. За п'ятсот грам сорок шість гривень. Від Премія, називається воно філо, тісто витяжне філо для домашньої випічки, чотириста грам за п'ятдесят гривень. Пельмені ось такі від Рудь, називаються вони супер, супер, а просто супер. <laughs> вісімсот грам, ціна сто дев'ять гривень, мінус сорок відсотків знижка. Супер пельмені зі свининою та яловичиною, п'ятдесят відсотків фаршу, п'ятдесят відсотків тіста. Знижка сорок відсотків.
Два види пельменів від Мішутка по чотириста грам. Ось такі з куркою коштують шістдесят п'ять гривень за чотириста грам. І мішутка пельмені без Г М О з телятиною чотириста грам вісімдесят гривень. Так, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять ціна зі знижкою за чотириста грам. Ось такі мішутка вареники з картоплею та вершками. Ну, за сорок гривень чотириста грам. Так, нарізка сьомга й форель від Премія. Ціна за сто грам зі знижкою сорок відсотків сто дев'ятнадцять гривень. Є слабосолена нарізка сьомга, є слабосолена нарізка форель сто дев'ятнадцять гривень. Крабові палички від Премія охолоджені двісті сорок грам, ціна шістдесят вісім гривень. Які красиві ось ці крабові палички від Водний світ. Прям хочу вам показати. Сніжний краб називається охолоджений, крабові палички охолоджені, продукт із сурімі двісті п'ятдесят грам за сто дев'ятнадцять гривень. На них знижка тридцять три відсотки. Так, ну я вам продиктую, тому що тут погано видно. сімдесят п'ять гривень, ось оце філе оселедця в пряному посолі і в олії від Водний світ, саме воно в акції сімдесят п'ять гривень. Акції у відділі свіжомороженої риби сто дев'ятнадцять гривень за кілограм, Аргентина без голови. Мінус двадцять відсотків. Я показую просто, як вона виглядає. сто дев'ятнадцять гривень за кілограм. Тут сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Мінтай північноамериканський, свіжеморожений. Ого, на нього, дивіться, знижка мінус тридцять п'ять, а так він коштував сто дев'яносто дев'ять. І окунь без голови, глянь, такий красивий рожевий, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, получається за кілограм. Невеличка знижка, мінус сім відсотків. З дев'ятого по п'ятнадцяте сьомга кусок охолоджений, п'ятдесят чотири дев'яносто, п'ятсот сорок дев'ять гривень за кілограм. Супердні, оця сьомга буде коштувати сорок дев'ять дев'яносто, чотириста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, тільки десятого одинадцятого. Так, це малосольна риба, відділ двадцять дев'ять дев'яносто, мідії в олії зі спеціями. Ось оці з двісті дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, мінус двадцять два відсотки знижки. Далі двадцять один дев'яносто, лосось, черевця слабосолені, двісті дев'ятнадцять гривень за кілограм, ціна зі знижкою. Сільпо є ось такі торці, і на них також ставлять ак-, акційні позиції з гарними знижками. Почнемо з цього куточка. От провансаль майонез шістдесят сім відсотків жиру на яєчних жовтках від Щедро сто п'ятдесят грам, всього сімнадцять гривень. Дивіться, класно, на нього знижка сорок п'ять відсотків. Торчин європейський майонез сімдесят два відсотки жиру, також сто п'ятдесят грам за вісімнадцять гривень. Ну, тут прям на майонез гарні ціни. Торчин, кетчуп чилі, велика упаковка, триста вісімдесят грам, тридцять вісім гривень. До шашлику також триста вісімдесят грам, дойпак, зручна упаковка, тридцять вісім гривень. Ще є лагідний за такою ж ціною триста вісімдесят грам. По тридцять дві гривні соєвий соус Банзай, класичний, тридцять три гривні. Ого, на нього знижка сорок один відсоток, це за п'ятсот грам, тридцять три гривні.
Далі спеції. Часник гранульований від Премія п'ятнадцять грам, чотирнадцять гривень. Від Каміс два види спецій. Це приправа сушені помідори з чесником і базиліком п'ятнадцять грам, двадцять дві гривні зі знижкою. І Каміс приправа копчено-мелена двадцять грам за двадцять три гривні. Від Ексклюзив, приправка від Ексклюзив, акція. Тут п'ятдесят грам. Це що до м'яса сорок гривень. Паучі для котів чотири лапи, знижка тридцять два відсотки, вони йдуть по вісімдесят п'ять грам, дванадцять гривень, різні. Є желе і є рагу. Насіння соняшника, сімки розміром М, сто двадцять грам за тридцять гривень. Гляньте, сорок п'ять відсотків знижки. Це солоне і звичайне за такою ж ціною тридцять гривень за сто двадцять грам. Сан Санич сто грам насіння за двадцять п'ять гривень. Так, це просто звичайне. Сан Санич, о, це чорно-біле смугасте, дев'яносто п'ять грам за тридцять вісім гривень. Попкорн саме сирний в акції, попкорн зі смаком сиру ос, від Оскар вісімдесят грам за тридцять гривень. Ой, від Корона батончик шоколадний іскриста карамель, мармелад, печиво за двадцять дві гривні зі знижкою. І Корона шоколадки. Вони йдуть по вісімдесят п'ять грам, є чорний без додатків, є Корона молочний без додатків і з подрібненим лісовим горіхом. Оцей з горіхом шістдесят п'ять гривень за вісімдесят п'ять грам, п'ятдесят сім гривень молочний і чорний шістдесят п'ять. Барні чотири види в акції по сто п'ятдесят грам, сімдесят п'ять гривень, ціна зі знижкою. Тут іде всередині п'ять, да, по тридцять за сімдесят п'ять гривень. Шоколад, бананово-йогуртова начинка, молоко, смак ванілі. Зефір від Богуславна на цей раз, так, мені здається, це якийсь як шоколадний він, так, шоколадний, глазурований називається, шістдесят п'ять гривень за двісті грам. А оце від Богуславна бадьорість, вітамінний якийсь, легкий, за вісімдесят три гривні, двісті сорок грам. Халва в акції від, а як бренд називається? Так і називається халва чи що? А, Золотий вік бренд. сорок три гривні за двісті сімдесят грам. Є з родзинками. Тут просто халва тридцять вісім гривень. І за сорок три гривні з арахісом по двісті сімдесят грам. По сімнадцять дев'яносто дев'ять оцей крекер кра-, класичний від Ярус, ніжний вісімнадцять гривень. Дуже класна ціна на цей крекер, сорок чотири відсотки знижки. І з цибулею також вісімнадцять гривень за сто вісімдесят грам. Завжди показую в своїх оглядах знижки на тортики і випічку. Дуже люблю дивитись, які акції. Гляньте, класно. Торт Наполеон буде ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм замість двісті сімдесят дев'ять. Класна ціна. Ось тут, наприклад, аж цілих два кілограма торта триста двадцять вісім гривень.
Ну, такими величенькими, ось тут трішки меншого розміру на триста сімнадцять гривень. І потім піду гляну, чи там будуть тістечка за такою ж ціною. Ось оці Наполеон мінус сорок три відсотки. І також знижка на торт Моцарт. Ух ти! Моцарт п'ятдесят п'ять дев'яносто, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм від власної кондитерської. Ну, тут вони менше кілограма йдуть. Отакий гарний в шоколаді торт Моцарт. І це вже кав'ярня. Хочу показати, що дійсно акція діє і на тістечка. Наполеон п'ятнадцять дев'яносто, сто п'ятдесят дев'ять гривень получається за кілограм. От десь тістечко двісті грам. На тридцять гривень вийде отаке тістечко Наполеон. Дуже класна акція. Замість двісті сімдесят дев'ять. Макаронси по сорок шість дев'яносто дев'ять. Я так про-, про-, гляну. Акції у відділі випічки. Рол з сосискою. Він йде по сто десять грам, ціна двадцять п'ять гривень на цьому тижні. Далі роліні з тіста філо з курячим м'ясом і телятиною. Тут вони теплі зараз, двадцять три гривні. Нагадую, акції діють з дев'ятого по п'ятнадцяте. Ось оцей роліні з курячим м'ясом і телятиною дев'яносто грам за двадцять три гривні. Свіже і буває навіть дуже гаряче. Ось, наприклад, такі багети подові міні. Акція продовжується, чотирнадцять гривень замість вісімнадцять сімдесят дев'ять. Тут сто двадцять п'ять грам. Ой, на цю плетінку акція буде діяти чомусь аж по двадцяте, з дев'ятого по двадцяте. Вона дуже смачна, п'ятдесят гривень за триста грам. Ну, дійсно смачна. Хто пробував, той знає. І рулет з маком також в акції, але по п'ятнадцять. І рулет мені також подобається, люблю мак. вісімнадцять гривень, тут сто грам. Ціна зі знижкою. І ще знижка на булочку лимонно-кокосову. Ну, така звичайна, як плюшка, тільки лимонно, з лимоном і з кокосом за шістнадцять гривень сто грам. Вони такі є, по сто грам. Сезон квашеної капусти розпочато. Ось така квашена капуста з морквою та журавлиною п'ятсот грам за вісімдесят гривень від Премія. Далі тут у нас салат якийсь цікавий від Грінвіль. А, баклажан, з баклажан, морква по-корейськи двісті, триста п'ятдесят грам за шістдесят гривень. Отут триста п'ятдесят грам, дивіться, так він виглядає. Так, це у нас морква по-корейськи, салат від бренду «Чудова марка». І в відеречку зручно, чотириста грам за шістдесят три гривні. І ще акція на моркву, солінні салати від Премія. Морква по-корейськи з цукром та підсолоджувачем. тридцять сім гривень за двісті грам. В всіх магазинах Сільпо по Україні діють ці акції. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Пока!